Нова поставочка, бодіки дитячі Lupilu. Е, Вони у нас е, в- по дві штучки переважно йдуть комплектики. Такі, е, основна маса лоту буде ось такі, комп- е, такі боді в рубчик. Вони е, складаються з двох різних, ось так вони виглядають. Такий рубчик, сто відсотків бавовна, значить, є ось в такому зеленому кольорі, смарагдовому, є ось в такому кольорі синя і полосочка, рожеві і рожева полосочка, ось такі. Також у лоті будуть ось такі бодіки, білий і рожевий. Е, І ще буде, м, а, ще ось такі будуть бодіки, ось, ось такі, в крапочку і сірі. Це бодіки защіпаються збоку на кнопочках. Так? І буде е, переваж... е, різних буде ось такого плану можуть бути, можуть бути Дісней. Е, Всі лоти ми класно ось такого плану, всі лоти ми класно поміксували для вас. Значить, буде у нас розмір шістдесят два, шістдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два, сорок штук у лоті. Лот коштує дві тисячі двісті вісімдесят, п'ятдесят сім гривень один е, бодік, сто відсотків бавовна, Lupilu замовляти у менеджерів.